Упевнена, що кожен і кожна стикалися з таким завданням, як ідейно-художній аналіз твору, або просто аналіз художнього твору. І одним із важливих етапів аналізу є визначення сюжету художнього твору та його основних елементів. Саме про це ми поговоримо сьогодні. Отже, з'ясуємо, що таке сюжет. У перекладі з французької мови це предмет або тема. Тобто сюжет – це подія або система подій, у яких розкриваються характери і розв'язуються певні суперечності між ними. Під характерами ми часто маємо на увазі саме персонажів твору. Кожна подія або система подій минає у часі, тому її можна поділити на певні етапи. На основі цього в сюжеті визначають такі основні елементи, як експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація і розв'язка. І для того, щоб у майбутньому не плутатися у таких елементах, ми з вами зараз з'ясуємо їх значення. Експозиція у перекладі з латинської мови – це опис або виклад певної інформації, яка передує основним подіям. В експозиції автор повідомляє про час і місце подій, а також про дійових осіб і взаємини між ними. Насправді, такий елемент, як експозиція, ми спостерігаємо далеко не в кожному творі. Експозиція потрібна для того, щоб увести читача у події, про які піде мова далі. Наприклад, якщо події зображені не від початку, не від моменту їх виникнення. Таким чином, експозиція може бути таким собі скороченим переказом змісту умовно пропущеної частини твору. Якщо ж автор нас знайомить одразу із самим початком подій, тоді експозиція може бути відсутня. Далі йде зав'язка. Зав'язка – це така частина художнього твору, в якій зображено перше зіткнення героїв, наприклад, знайомство або якийсь випадковий конфлікт. Саме тут виявляються суперечності між героями. Такі суперечності можуть бути яскраво виражені і зрозумілі читачу одразу, а можливо, дещо приховані. Наступним елементом сюжету є розвиток дії. Це одна або декілька подій, у розгортанні яких виявляються характери дійових осіб, тобто персонажів, і розвиваються суперечності між ними.
Одразу за розвитком дії йде кульмінація. У перекладі з латинської мови кульмінація – це вершина. Тобто у творі це момент найвищого піднесення, напруження, розвитку конфлікту. І цей момент можна назвати вирішальним зіткненням характерів. Саме за кульмінацією йде перелом у сюжеті, після якого починається розв'язка. Як правило, у невеликому за обсягом художньому творі, наприклад, оповіданні, кульмінація зсунута ближче до фіналу. І будьмо уважні, коли мова йде про великі за обсягом твори. У романах, наприклад, кульмінаційних моментів може бути декілька. Отже, на цьому етапі конфлікт набуває свого яскравого піднесення. І далі має йти завершальний елемент сюжету, яким є розв'язка. Тут немає значення, чи великий, чи невеликий за обсягом твір. Зазвичай сюжетна розв'язка відбувається дуже швидко у порівнянні з іншими елементами сюжету. Зверніть увагу, усі п'ять сюжетних елементів здебільшого розміщуються в художньому творі саме в такому порядку, у такій послідовності: експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація і розв'язка. Проте не завжди. І ще раз нагадаю, що експозиція не є обов'язковим елементом сюжету, вона може бути відсутня. Зав'язка, розвиток дії, кульмінація і розв'язка – чотири обов'язкові елементи сюжету. Проте іноді вони можуть бути переплетені між собою або можуть помінятися місцями. У деяких творах ми навіть спостерігаємо, що вони починаються з розв'язки, а вже далі читача вводять у курс справи. І зверніть увагу ще на один момент. Ми з вами говоримо про прозу, а от у поезії сюжета не може бути.